Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. А хто взагалі не знайомий з нашим проходженням цієї гри, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, новий сезон, нові виклики, нові завдання. Що ми будемо робити в цій серії? В цій серії ми налаштуємо наше виробництво, тому що, от бачите, 11 помилок. Але для цього потрібно, щоб день розпочався. Давайте позбираємо врожай, який у нас тут є. І це, якщо я не помиляюсь, овес навіть є вже у нас. Так, давайте, де наш серп? Серп є. Поїхали збирати овес. Переробляти його на насіння потім будемо. Також ми купили в минулій серії насіння, тому що я не знав, коли воно це все виросте. А корм для тварин робити треба. Тому, ой, у нас зараз будуть тупо вільні поля. Капусточка. Нормально у нас тут ресурсів. Так, 11 помилок. Там комусь, напевно, чогось не вистачає. Зараз викладемо це все і чекнемо, чого нам саме не вистачає. Давайте для початку капусту і буряк викладемо. Давай, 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 заходь. Буряк 55. Топчик. Далі. Гниль 10. От ще гниль 50. Добрива наробимо зараз. Ага, непогано. Так. Що ще суп це я з'їм. Зерно вівса не сюди. Капуста. Точно, капуста 83. Непогано. Мідну руду я не виклав. Зараз побіжу. Так. А що ще я зібрав? Нічого. Овес, насіння пшениці. Зараз ми це будемо переробляти. Так, давайте для початку переробимо це все. О! Як справи? А, блін, я міг би тебе звідси не виганяти. Ну окей. Вже вигнав, уже що ж. Вже ж нічого не поробиш. Давайте спочатку зробимо добрива, а потім підемо вибивати. А, все, добриво зроблено. Зараз звідти ще її прогонимо. Де? А, ти там? Ну будь там. Так, зерно вівса і солома.
Так, поїхали. Так, все, це ми зробили. Давайте подивимось, що у нас там дуже багато всього було. Зерно вівса нехай буде, треба буде на корм. Далі насіння буряка, капусти, пшениці. Пшениці один. Сподіваюсь, що там у мене є всередині ще щось. Так, тоді давайте викладаємо. І вже від цього у нас з'явиться корм. Принаймні, має з'явитися. А поїхали. Добриво, поки що сюди. Гній, ви не встигаєте, дівчатка. Ой, не встигаєте. Зерно вівса сюди. Одна проблема має вже закінчитися. Насіння буряка сюди. Капусти сюди. Пшениці сюди. Чи є в мене ще насіння пшениці? А, що тут у нас? Пшениці 17, а жита 51. Окей, олов'яна руда давай сюди. Мідна руда теж сюди. А, що ще, що ще? Солома нехай йде сюди, отак більшість. Стебла льону зараз сходимо, зробимо нитку. Так, пір'я нехай йде сюди. І колода, є колода, є колода. Давай йди сюди три колоди. Потім все одно будемо брати і будемо виробляти дуже багато знаряддя праці і закидувати їх сюди. О, бачите, з 11 на 9 впало. Давайте перше, що зробимо, це льняна нитка, де наша швачка. Поїхали. Стебла льону нам не потрібні, тому на все робимо льняну нитку. Так, ну що, льняну нитку ми вже з вами зробили. Тепер давайте дивитися і виправляти наші тут помилки. Видобуток. Давай, дерев'яний сарай. Нема сокири, правильно я тебе розумію? Сокири нема, і тут теж нема сокири, бо більше тобі нічого і не потрібно. Окей, колодязь. Що тут у нас? Нема ресурсу, якого саме відер. А чого у нас нема відер? Тому що нема дошок, правильно? Правильно. Тому давайте почнемо з того, що ми глянемо, що нам потрібно на сокири. Палиці та каміння. Тому давайте зараз ми наберемо каміння. У мене в домі лежить 34. В минулій серії це ми винесли з... Ой, 33, вибачте, помилився трошечки. Винесли з шахти. Тому давайте зараз візьмемо палиці, скільки в нас є, стільки візьмемо. Візьмемо колоди і почнемо забезпечувати вже себе. Де? Де? Ножі ще є трошечки. Небагато, але є. Палиці, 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 палиць небагато. Отак хоча б.
Окей, поїхали робити. Що можемо? Сокиру одну. Прикро, треба більше палиць. Окей, давай покладемо хоча б одну сокиру. Ви зможете звідси взяти, ану? Чи зникла одна проблема? В принципі, ви маєте взяти де? Дерев'яний сарай. О, все, цей взяв. Тепер ще одному треба буде. Ага. Давайте тоді, знаєте що? Ми цьому сараю дамо призначення на більше палиць. Колод, давай, що? Давай 13 колод. Далі 30 палиць. Дрова давай поставимо на 6. І дошки на 2, напевно. Можливо, навіть на 3. Тоді додамо трошечки колод до 15. Палець до 35. Все ж таки, давайте тоді зробимо 7 дрова. І дошки 3 і 6. Отак, я думаю, буде непогано. Тут що ми? Палиці, окей, працює зараз тільки над палицями. Тому давайте заберемо всі палиці. Від цього, звісно, у нас можуть початися нові проблеми, що в майстерні не буде вистачати. Але я думаю, що в майстерні ми теж зробимо... Куди я зайшов? Зробимо свої правки, скажімо так. Так, сокира є. Закидаємо сокиру. Все, тепер у нас майстерні чи ці сараї працюють. Далі колодязь. Угу, тут майстерня має вже скоро почати виробляти. Знаєте, про що я подумав? Дерев'яні ложки нафіг. Вони не дуже дорогі, вони не дуже круті. Вони мені нафіг не потрібні, виключно для того, щоб продавати. А кошики. Кошики теж зробимо менше. Давайте отак на 2. Але я подумав тут щось відкрити. Ага, нічого я тут не відкрию. Давайте тоді так. Тоді так. Я трошечки переплутав. Ха. Я думав, що це тут я можу робити ножички, сокири, а це в кузні. Вибачаюсь, тоді повертаю все назад. Давайте дерев'яні ложки. Роби 1,5 ложки. 2. Отак буде нормально. Кошиків роби отак. І відер роби трошки більше, хоча я не знаю, скільки це.
Окей, 3 сюди. Флакончиків давай. Теж дошка потрібна. Окей, скільки я витрачаю дошок? Рівно 2 дошки. 17 палиць і 2 колоди. Нам потрібно щось робити, щоб більше колод витрачати. Бо колод у нас є, а палець... Давай тоді звідси з 3 на 2. І сюди закинемо на тарілки. По 1,5. Отак. Отак буде, в принципі, я думаю, краще. 12 палиць, 3 колоди і 2 дошки. Давайте тепер в сараї глянемо, скільки ми виробляємо. 12 палиць виробляємо? Виробляємо. 2 дошки виробляємо, 7 дошок виробляємо. Колоди... Ага, це я перероблю тут. Тут 4 йде. Тут 0. Чому 0? Тому що поки що 0. Цікаво, цікаво. Що далі у нас ще яка? Опа-па. У нас є вагітна. Ремісник. Це що ти робиш? Це ти в майстерні працюєш. Ясно, ясно. Слухайте, в майстерні у мене ж дві людини працюють, правильно чи ні? А управління, ремісник один і рибалка, амбар, ремісник інший. Нам треба тоді відкрити щось з глини тут. Ану, вибачаюсь.
Hail, friend.
Давай романтику трошечки. А, ти заміжня?
See you soon.
Ой-ой-ой. Звільни робоче місце. Мені треба глянути, що тобі виробляти. 3 глини. 4. Пляшка для медовухи, для вина, для пива. Не можу я поки що це робити. Глиняна ваза. Ну, ваза мені нафіг не потрібна. Кружка, пляшка, флакон. Я просто думаю, що мені в перспективі може знадобитися. Тарілка може. Глиняна чаша. Флакон може. Давайте глиняну чашу відкриємо. І давайте назначимо це виробляти. Де це, де це, де це, це майстерня. Глиняна чаша, глиняна чаша. Глиняна чаша. Ось. Давайте тоді ми трошечки з дерев'яних чаш знімемо. Отак. І отак. І зробимо глиняну чашу. Отак. Отак. І це ми будемо використовувати 2 глини в день. А Ми тут... Скільки глини? 4 в день, правильно? 2 в день, 4. А мало, треба більше глини. Треба більше глини, тому означає це, що це нам треба менше камню. Глини більше, це принаймні 8 хоча б точно треба. Давайте вапняку ще зменшимо. Вапняк нехай збирається на пасиві. Отак, на 3. А тут ставимо на 16. О, це мені вже подобається. Окей, щось ми тут налаштовуємо. Так, ще дві проблеми. І проблеми вирішуються, слухайте. Непогано. Колодязь. Що? Ну в тебе немає відер. Я розумію, я розумію. О, а скільки ти відер можеш наповнювати? Ну, і... Незрозуміло. Ясно. Окей. <laughs> Прикро. Яка ще проблема? Сільське господарство, амбар. Якого ресурсу не вистачає, я не зрозумів. Штукатурки глини. Скільки? Давайте зменшимо. Давайте більше поставимо на добрива. Тому що добрива, ой-ой-ой, скільки у нас. Давайте отак. Отак, на 30. Штукатурка. Ну, штукатурка нехай робиться на пасиві, скажімо так. Так, ну що, нам ще багато чого треба зробити. Чи наповнились у нас тут ресурси? Так, глина є, вапнячок. Давайте вапнячок візьмемо, потім сходимо до нашого будиночка. Що у нас по тарілках? 27-20. В принципі, непогано. І тут роздріблена, але теж, в принципі, є. Що далі? Флакони є, добриво вже у нас дофіга. Це круто, це мені подобається. Кам'яні ножички є, давайте трошечки колод візьмемо і палиці. Є у нас палиці? Палиць майже немає. Прикро, давайте штукатурку тоді сюди. Що у нас я можу зробити? Кирка. Робимо кирки. 7 штук. Нехай буде. У нас для видобутку там вони, я думаю, теж розходяться непогано. Закинемо, нехай лежать. Ресурсів мені не шкода. Головне, щоб не було цих просадків, що знову до цього повертатися. На деякий час ми про це забудемо. Зробили і забули, все. Зробив я 7 штук вже. Ось. Викладаю я їх сюди. Що ще мені буде потрібно? Мені буде потрібно... <laughs> Наприклад, ну ще сокири точно треба. Лопата точно треба. Давайте тоді лопати. І ще треба буде сходити Глянути, що треба мені. Де лопата? Ось лопата, все чудово. Сходити треба буде глянути, що для риболова, для оцієї штуки треба. Льняна нитка є, але щось треба ще. Це 100%. А саме... Де це має бути? Кам'яні інструменти, кам'яна зброя. Ні, це інструмент, точно. Камінь один і колода одна. Тому давайте я зараз позбираю камні, схожу, нарубаю колод, назбираю палець і вже повернемось, доробимо ще й деякі знаряддя праці. Гляньте, як хміль виріс. Змінився так. Непогано, непогано. До речі, ще писали мені, я тут збираю просто на хміль, відволікся. Писали мені, що моє село таке якесь розкидане. Дивіться, я ще колись буде серія, але це коли ми вже будемо дуже багаті, ми будемо заповнювати всякими лаунж-зонами. Отут, я думаю, буде декілька фруктових полів. Плюс у мене ще не все відкрите. Тут, дивіться, виключно така лісовий район, скажімо так. Там у нас є вулиця з будинками. Тому, ну не знаю, може розкидане, але мені так більше подобається, мені так комфортніше, а не коли все наліплено в одній кучі. Можна побігати, подивитися, подумати потім, як це все розвивати, як це все розбудовувати. Коротше, мені так більше подобається. Якщо вам не подобається, то пишіть, що саме вам не подобається. Більш конкретно. Отак. А я побіг далі збирати ресурси. Так, ну що, назбирав я ресурсів, я вже ледве хожу. Давайте почнемо це все перероблювати. Сокири. Чи потрібні нам сокири? Звісно, нам сокири потрібні. Давайте 6 сокир. Так, закінчилися у нас палиці. Давайте подивимося, що ми можемо зробити з колод і каміння. Кирки. Ні, давайте для початку лопати. Отак, 4 лопати. І далі будемо робити кірки і назбираємо ще трошечки ресурсів. І сходимо для рибака ще зробимо. А оту штучку давайте кірки. Отак. Так, ну що, знову я тоді збираю камінці та рубаю колоди, тому що майже всі ресурси, які я назбирав, я майже всі витратив. Палець он взагалі немає. Окей, тоді займаюсь знову збором ресурсів. Так, ну що, нарешті ми дійшли, я ледве ходжу, стільки всього наробив, ще наробив ножички. Так, скільки?
5 штук я можу зробити. Робимо на всі 5. Так, все зробили. Давайте тепер я схожу, це все викладу. Давайте, напевно, ми скіпнемо цей час. <laughs> Що таке? <gasps> Гляньте, в мене курча з'явилось. Ой-ой-ой. І не одне. Ого, а свиня у мене не з'явилась ще. А що тут? Тут яєчка. Слухай, ти взагалі збираєш там щось? Чи ти їх тільки годуєш, ходиш? О, свинка, кабан, гній. Ев! А чо ти не збираєш? Мені так подобається, як ви працюєте, слухайте. Ой, я зараз взагалі не зможу піти, скоріш за все. Мішок, що в мішку? Гній хай буде. Ого, 37? Слухай, дядько, піди поприбирай, блін. Що, соромно стало? Чи куди ти пішов? Ясно. Окей, давайте, let's go, зустрінемося вже біля скрині, бо так іду, що ой-ой-ой. Так, ну що, прийшов, нарешті, починаємо викладатися. Кирка, 4 штуки є. Сокира, 6 штук, супер. А ножички ще 3 ножичка. Люкс. А що ще мені треба викласти? Спис для риболова 5 штук. Супер. Так, штукатурка і... Угу. Стебла льону йдуть сюди одразу. Штукатурка і вапняк. Льняна нитка теж десь сюди. Штукатурка і вапняк. Що я хотів сказати? Що зараз підемо трошечки швиденько поштукатуримо. Лопати. О, забув ще лопати викласти. Все, тепер, я думаю, на деякий час ми можемо забути про те, що нам потрібно буде їм якісь ножички чи палички, щось їм дати, щоб вони працювали. Все, непогано. Оп, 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 є. Ну, слухайте, ще півроку. <laughs> І в мене буде щось з цього. Давайте. О, можливо, зараз якраз дороблю будинок цієї штукатурки. Скільки? Два, якраз. Гляньте, оп. Перший будинок повністю заштукатурений є. Дивіться, що ще ми будемо колись робити. Відремонтувати.
А, тут не треба ресурси. А чого? А чого 99 з 99? Я, типу, зараз не можу? 74 не можу? А коли я зможу? Чи що мені для цього потрібно, я не розумію. Напишіть, будь ласка, в коменти, чи треба взагалі тут щось ремонтувати? І коли саме мені до цього приступати? Бо 77% ще не ремонтується. 76 теж. Я не знаю, що в мене тут найстаріше. О, там сарай. Давайте зараз сходимо до сарая, спробуємо. Оцей сарай був збудований першим. Дивимось. Скільки тут? 66. Все одно не можу. Напевно, має бути менше 50. Окей. Що ми будемо робити далі? Давайте далі. Мішок і добрива наберемо. По-перше, що ми зможемо садити? Якщо я не помиляюсь, то це пшениця і жито. Супер. Давайте. Гній 40. А, який гній? Скасувати. Мені ж потрібно добриво. 67. Ой-ой-ой-ой-ой. Щоб я живий був. Так. Жито все сюди йде. І пшениці. Пшениці щось у нас малувато. Чи є у нас десь неперероблена пшениця? П. Нема. Нема. Окей, прикро, прикро. Так, ну що, тоді я почну засіювати тут все. Вам, я думаю, тут нема чого дивитися. Коли я вже оброблю поля, тоді, напевно, з вами і зв'яжусь. Так, відкрився у нас новий рівень фермерства. Зараз ми швиденько це поле доудобряємо і вкачаємо трошечки левачок. Більше у нас тут нема? Нема. Необхідно сапою там пройтись. Окей. Окей. Мені здається, чи оце поле було раніше більшим. 1, 2, а, ні, 4. Я щось подумав, що я тільки 3 рядки пройшов. Це вірно. Так, сільське господарство. Знання сільського господарства. Досвідчений фермер. Врожай з полів. Знаряддя. Майстер землеробства. Витривалості. Угу.
Досвідчений вершник. Ні, не потрібно мені. Садовод. Що це таке? Скакуном. Давайте, напевно, знання сільського господарства нехай швидше вкачується. Далі вже будемо думати. Так, поїхали вдобрювати ще ці два поля. Можливо, ще, до речі, рівень дасть. Подивимось. Опа, нова будівля, загін для віслюків. До речі, я знаю навіть, де віслюки знаходяться. Це прикольно. Можливо, в наступних серіях ми це збудуємо. Ще ж треба репутацію піднімати. Про це треба не забувати. Так, а я вже, як ви бачите, обробляю сапкою поля. Ніч, дощ, а я працюю в полі. Ну а як? Треба якось розвиватися та виконувати. Все одно цей момент буде вирізаний, як я це роблю. Зараз от тільки закінчу вам розповідати, і все інше буде вирізане. Якраз пропустимо таким чином ніч. Все. Погнав я далі працювати. Так, ну що, спахав, давайте тепер будемо засаджувати все насінням, але, скоріш за все, в мене не вистачить насіння. Оці два поля хочу житом зараз засіяти, а те поле вже скільки вийде, засію пшеницею. Окей, поїхав я засівати. Так, все, жито ми засіяли, насіння вже закінчилося. Давайте пшеницю ще. І, до речі, у нас добрива не те, що зараз багато. У нас його овер дофіга. <laughs> Напевно, навіть будемо ми його продавати. Не знаю, хоча воно важке, побачимо, що з цього буде. Ну, а поки що засіємо пшеницю. Небагато у нас тут залишилося, 10 насіння. Все, засадили ми, 3 клітинки залишилося, ну але що поробиш, якщо більше насіння взагалі немає. Давайте тепер подивимось, чи правильно я зробив корм для тварин. Вівса і жита. А я засіяв, отут жито ж засіяв. Жито, тепер у нас не зможуть робити корм. О. Ну нічого, я сподіваюся, що у нас хоч трохи є цього корму. Де він, де він, де він, де він, де він? Два вапняка зараз вкинув в свій дім. Корм, корм, корм для тварин. Корм для тварин 10. Ну, я думаю, якось зиму переживем. Переживем. Ну що, закидуємо 2 в дім. Давайте, де. Додати теплоізоляцію. Все, поки що це все, що я міг зробити. Ну що ж, от така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!